Доброго дня, шановні наші підписники, читачі. Ми традиційно сьогодні починаємо проводити прямий ефір щосуботній, і з самого початку хотілося б зазначити те, що дійсно наша команда постійно працює над тим, щоб якісно і своєчасно надавати вам ефективні консультації, допомогу у будь-яких земельних питаннях. Я сподіваюся, що мене добре чути. От, і трохи почекаю, хто долучиться до нашого перегляду, і вже потім розпочнемо тему сьогоднішнього нашого з вами ефіру. До речі, ефір він дійсно є сьогоднішній досить цікавий, тому що ми, як і завжди, проводимо ефіри виключно з тих питань, які постійно, скажімо так, ви задаєте, ставите нам, і ми знаходимо шляхи вирішення от цих питань. І от однією з таких, знаєте, найактуальніших тем – це коли право на земельну ділянку не посвідчено, при тому, що людина вважає, що ця земельна ділянка є її власністю. І ви знаєте, все б нічого, але це породжує теж певний ряд проблем, про які ми з вами сьогодні поговоримо зовсім коротко, і будемо намагатися з'ясовувати, як же діяти в тій чи іншій ситуації. Ще хотілося б зазначити, що наша команда традиційно працює над тим, щоб вирішувати всі без виключення земельні питання, от, які вирішуються в досудовому порядку, в судовому порядку. От, тож звертайтесь до наших адміністраторів, і якщо у вас дійсно виникають якісь складнощі, то ми з задоволенням допоможемо вам їх врегулювати саме у сфері земельних питань і землевпорядних робіт. Так от, що робити в тому випадку, якщо земельна ділянка, ви вважаєте її своєю, але право на неї не посвідчене? Тобто, фактично, це та ситуація, коли ми можемо говорити, що дійсно документів на землю немає. От, а якщо документів на землю немає, але ми вважаємо, що це наше, от, як нам довести, що це наше, як нам краще вийти з цієї ситуації, і як не допустити такої ситуації, щоб у подальшому можна було дійсно захистити свої права на землю. Так от, наші читачі, підписники звертаються з таким питанням і говорять, що нам треба узаконити. Тобто воно наше, воно дійсно, ми ним користуємося, дійсно ми постійно використовуємо вже десятиліттями цю земельну ділянку, але документів на неї як таких немає. Ну от це якраз та ситуація, що всі знають, що це моє, але не можуть документально це підтвердити. Так от, якщо є якась інформація про те, що дійсно це ваше, і ви звідкись це знаєте, то перша порада – це дійсно з'ясувати, звідки пішли ці витоки, що ви вважаєте цю земельну ділянку своєю. Оскільки, напевне, в якийсь певний проміжок часу, колись, можливо, дуже давно, так склалися обставини, що там земельну ділянку було виділено або передано на підставі якихось документів, можливо, рішень, актів виділу, ну, будь-які документи, які можуть вказувати на те, що земельна ділянка дійсно вам належить. От, проте, зрозуміло, що право не оформлене і вважати її повноцінно своєю власністю на цьому етапі ви не можете. Як врегулювати таку ситуацію? Що робити? Взагалі, то за загальним принципом такі ситуації, такі обставини, вони виникають, як правило, от, мають одне джерело, і це не оформлене належним чином право власності або право користування земельною ділянкою. Ну, наприклад, ще раз наголошую, вашим родичам старшого покоління, бабусі чи дідусю, чи, можливо, комусь там з батьків, колись було надано земельну ділянку для певних потреб, там, чи для городу, чи для будь-яких потреб, і ви для цих потреб її використовуєте, ваші батьки використовували, сьогодні ви використовуєте і обробляєте її, там, здійснюєте її господарську певну діяльність, але так право своє й не зареєстрували. Отут якраз дуже важливий момент, на який варто звернути увагу, це те, що відповідно до статті 125 Земельного кодексу України право власності або користування земельною ділянкою виникає виключно після державної реєстрації права. Тобто, що ми маємо на увазі? Ну, ми маємо на увазі те, що дійсно для того, щоб право виникло, його треба зареєструвати. Отже, якщо право не зареєстроване, то зрозуміло, що вважати таку земельну ділянку своєю немає належним чином законних підстав. І звертаю особливу увагу, що право на земельну ділянку виникає не з моменту прийняття рішення, не з моменту укладення договору, не з моменту, скажімо так, коли почали говорити, що воно ваше, беріть, користуйтеся. Ні. Право на земельну ділянку виникає виключно після державної реєстрації цих прав. Отут трошки зупинимося і нагадаю вам, що право реєструвалося в різний період в різні способи. Одним із таких способів було до 2013 року, це книга реєстрації державних актів, от, і книга реєстрації договорів оренди. Оці книги, вони крокують ще з 90-х років і до 2013 року активно використовувалися для здійснення реєстрації права власності або права оренди, права користування земельною ділянкою. В цій книзі здійснювався запис, номер про право, від якого і таке інше, який державний акт видавався на підтвердження реєстрації цього права. Так от, тут якраз є ще один важливий момент, що починаючи з 2013 року, реєстрація права відбувається у реєстрах речових прав. Тобто перестають видавати звичні державні акти і видають витяг з реєстру речових прав, але теж право реєструється. І от якраз якщо немає державного акту, або якщо немає витягу з реєстру речових прав, або належним чином зареєстрованого договору до 2013 року, там на зворотньому боці договору завжди писали, що договір зареєстровано таким-то відділом, тоді ще Держкомзему чи Держземагентства, от, і запис, номер і так далі. Він дублювався в книзі реєстрації договорів оренди і, відповідно, на самому ж договорі. Так само державний акт має реєстраційний номер, який дублювався в книзі реєстрації, він відображався і на державному акті, ви можете його побачити. Оце якраз реєстраційний номер і дата, коли виникає таке право. У витязі з реєстру речових прав там все простіше ще. Там теж є реєстраційний номер, там теж є відповідні записи, які ви можете побачити, хто власник і таке інше. Тобто, ну, тут питань немає. От. Якщо право взагалі не реєструвалося, то треба дивитися, ще раз скажу, в глибину часу і з'ясовувати, що стало підставою для того, що ви вважаєте таку земельну ділянку своєю. Ну, наприклад, прийняття рішення, про яке я вже говорив. До речі, ми неодноразово піднімали в своїх ефірах тематику так званих декретних рішень. Тобто, якщо рішення прийняте взагалі там до 2001 року або до 1 січня 2002 року, отак правильніше, тому що коли набув чинності новий земельний кодекс, яким ми сьогодні користуємося, такі рішення називалися декретними, і там за цими рішеннями передавалися земельні ділянки у власність, в користування і так далі. Ці рішення, вони є дійсними, якщо вони не скасовані, в більшості випадків їх ніхто не скасовував, і вони є підставою для реєстрації права. Тобто вони є підставою, щоб ви зареєстрували право і почали користуватися своєю земельною ділянкою належним чином. Як вийти з цієї ситуації, коли, наприклад, є якісь інші документи, не рішення, або ви сумніваєтесь в тому, що це за рішення? Ну, тут якраз дійсно треба допомога фахівців. От, наприклад, ми здійснюємо перевірку, робимо відповідні запити, отримуємо належним чином завірені копії цих рішень, робимо юридичні висновки з тих чи інших питань і розписуємо повністю весь шлях, як узаконити цю землю. Що треба робити, які документи для того, щоб присвоїти, наприклад, кадастровий номер, якщо він до сих пір не присвоєний, Потім зареєструвати речове право, якщо воно не було зареєстроване раніше. От, тобто, оце якраз і є той комплекс послуг і ті зобов'язання, які ми беремо на себе під час дослідження такого характеру документів. Ну, ще що важливо додати до цього питання, що у випадку відсутності зареєстрованого належним чином права власності чи користування на земельну ділянку, земельні відносини не піддаються регулюванню чинним законодавством. Тобто, якщо не зареєстроване право, то вважається, що земельна ділянка обробляється без правоустановчих документів. І якщо, наприклад, ви вважаєте, що це ваше, і всі знають, що це ваше, ви ним користуєтеся з давніх давен, але у вас немає на це правоустановчих документів на земельну ділянку, не посвідчене право, то як наслідок, що ви не захищені абсолютно від межових спорів, від втручань на вашу територію, оскільки у випадку порушення межі вашої, так званої вашої, про яку всі знають, земельної ділянки, ви не зможете себе захистити належним чином, адже навіть викликавши правоохоронні органи там, чи звертаючись до суду про врегулювання межового спору, чи до органу місцевого самоврядування, перше, про що вас попросять, це показати документи фактично на земельну ділянку, які є. І потім люди починають звертатися до того, що ось в мене там і рішення, якісь там і листи знаходять ще там 80-х років, 70-х, то все добре. Але для того, щоб у вас ваше, виключно ваше, ніколи не відібрали, його треба дійсно доводити до логічного завершення, до реєстрації права на цю земельну ділянку. І безпосередньо наша команда готова вам в цьому допомогти. Значить, ще про що я хотів би в цьому ефірі поговорити. Є таке поняття, як набувна давність на земельну ділянку. До речі, досить таки цікавий факт. Причому, знаєте, от він в нашому законодавстві, він не достатньою мірою, на мій погляд, врегульоване це питання. Тому що, ну, от зараз я поясню, як воно працює, ви теж зрозумієте, в чому, про що я хочу поговорити. Значить, дивіться, в земельному законодавстві існує норма, яка дозволяє оформити право на землю у тому випадку, якщо особа давно користується земельною ділянкою. От давно, да? Є стаття 119 Земельного кодексу України, яка визначає набуття права на земельну ділянку за давністю користування, тобто набувна давність, тобто давно людина користується. І от якраз тут є тонкощі, на які варто звернути увагу. Якщо громадянин, який добросовісно, відкрито і безперервно протягом 15, звертаю увагу, вашу увагу, не 10, не 5, протягом 15 років користується земельною ділянкою, але не має жодних документів, що засвідчують право на цю земельну ділянку, то вони можуть звернутися до органу, відповідно, виконавчої влади чи місцевого самоврядування, щоб цю земельну ділянку приватизувати у порядку, передбаченому статтею 118 Земельного кодексу України та 121 в межах норм. Отже, фактично ми знаємо, що на сьогодні безоплатна приватизація не працює повноцінно, як би цього хотіли громадяни і органи місцевого самоврядування. На період дії воєнного стану зупинились ці процеси. Як стосується набувної давності, ну тут бачите, треба довести, що ви 15 років, понад 15 років або не менше 15 років користувалися тією чи іншою земельною ділянкою, відкрито користувалися, всі про це знали, що воно ваше, ви маєте право подати заяву про передачу цієї земельної ділянки вам у власність чи користування. Заява подається до відповідно розпорядника земельних відносин земель. Ми на сьогодні знаємо, що землями, зокрема, там, наприклад, сільськогосподарського призначення чи житлової громадської забудови, як в межах населеного пункту, так і за межами по землям СГ призначення, розпоряджається орган місцевого самоврядування, тобто об'єднана територіальна громада, на території якої розташована ця земельна ділянка. І тут виникає теж таке питання, дивіться, кожен громадянин має право на безоплатну приватизацію в межах норм. Ці норми виписані. Люди звертаються і отримують землю. Ну, тобто для цього не треба там 15 років користуватися. І так громадянин має право отримати цю земельну ділянку. Але якщо враховувати 119 статтю, і у вас є, наприклад, свідчення, там, старі якісь документи, листи, які підтверджують, що ви понад 15 років користуєтесь цією земельною ділянкою, то ви зрозуміло, що застосовуєте статтю 119 Земельного кодексу України, і це дає, ну, не те, що переважне право, а це дозволяє за цим принципом приватизувати земельну ділянку, ну, зрозуміло, що конкуруючи з іншими суб'єктами, які теж хотіли б отримати цю земельну ділянку у власність чи користування. І отут теж, на мій погляд, є певне недоопрацювання. Зрозуміло, що якщо громадянин доведе, що він понад 15 років користується земельною ділянкою, наприклад, в судовому порядку, і він визнає право за собою і на підставі рішення суду реєструє це право, ну, це такий варіант більш би був реальним. Але чинне законодавство передбачає, що якщо ми навіть понад 15 років користуємося землею, то нас воно повертає до норм безоплатної приватизації. Для цього і не потрібно, по суті, щоб мати це право користуватися понад 15 років. Ну, але чинне законодавство дійсно, воно, ну, трошки тут, на мій погляд, має певні <coughs> колізійний характер і потребує більш детального вивчення саме тих документів, які є підставою для можливої реєстрації права. Значить, що потрібно знати вам, шановні підписники? Те, що ця земля ваша, це все добре. І це чудово, що всі знають, що вона ваша. Чим більше людей знатиме, що вона ваша, тим більше гарантій того, що її у вас не заберуть. Ну, або навпаки, якщо більшість людей знатимуть, що воно ваше, але документів немає, ви ж знаєте, як у нас працює, поки воно там стоїть в бур'янах, поки воно нікому й не потрібне. Тільки людина починає господарювати, чи там створювати якісь садки, там, благоустрій на земельній ділянці, вирівнювати її, відразу всім стає цікаво. І відразу знаходяться ті, хто швидко намагатиметься оформити або право на себе це, або перешкодити в оформленні цього права вам. Тому наша порада. Якщо у вас є така ситуація, коли земельна ділянка, про яку всі знають, що воно ваше, але у вас право не зареєстроване, тобто немає ні державного акту, ні кадастрового номеру, який би можна було б там продовжити, я маю на увазі роботу з цим питанням, з цією земельною ділянкою і завершити безоплатну приватизацію, то в такому випадку найкращою комбінацією буде дійсно звернутися до нас і отримати консультацію безпосередньо, персонально, індивідуально по вашому питанню. Для цього необхідно підготувати ті документи, які у вас є, бо якщо геть зовсім нічого немає, ну то тоді ж ви знаєте, що конкурувати з людьми, в яких теж нічого немає. От, наприклад, якийсь громадянин говорить, що це його земельна ділянка, інший говорить, та ні, це моє. І тут скільки б ви років не використовували її, скільки б людей не знали, що воно ваше, ви виходите на рівні права і кожне слово проти слова, ну тобто абсолютно результату ніякого не буде. Тому, до речі, є ще один важливий елемент, про який варто згадати. Якщо воно ваше, якщо ви користуєтесь цією земельною ділянкою багато років, і часто так трапляється, що в земельно-шнурових книгах сільських рад, це такі, знаєте, раніше це були взагалі величезні такі книги, прошиті, пронумеровані. Сьогодні зрозуміло, що порядку ведення земельно-шнурових книг немає, і це все відійшло в минуле, але органи місцевого самоврядування, зокрема на місцях, старости, землевпорядники, вони продовжують вести ці книги. Вони записують і в цих, або їх там, якщо вони вже вичерпані, я маю на увазі списані, вони передаються до архівів. В тих архівах і якраз і пишеться в тих книгах, кому, скільки земель було передано, на підставі чого, зазначаються дати, номера рішень. Тобто це можна дослідити. Якщо у вас немає документів, ну колись воно ж якось виділялось, ви сплачували, можливо, податки за цю земельну ділянку. Тобто, якщо ви сплачуєте податок, то і орган місцевого самоврядування не говорить вам, що не платіть, бо це не ваше. Вони ж приймають сплату за землю. Це означає, що вони фактично визнають, що ця земельна ділянка вам належить і перебуває в вашому користуванні. Це теж буде доказовою базою, це теж допоможе вам завершити механізм там, чи приватизації, чи оформлення права. Ну, тобто ці всі речі, ще раз наголошую, вони вивчаються індивідуально і кожні висновки вони робляться так само індивідуально для кожного, по кожному питанню, з урахуванням тих складових, які є в нас на момент розгляду цього питання. Таким чином, варто ще звернути увагу на одну річ. Якщо, наприклад, знову ж таки, досить часто для того, щоб довести, що ви є власником або користувачем земельної ділянки, треба пройти, знаєте, не одне коло пекла, умовно кажучи. От оскільки, як правило, неохоче, ну, на жаль, так склалося історично, що неохоче чиновники реагують на громадян і не завжди відкликаються належним чином. От, тому що такі документи, які треба шукати в архіві, які треба підіймати, вони, ну, є дуже затратними по часу. І простіше написати громадянину, наприклад, відписку про те, що, ну, немає такої інформації, чи там відсутня інформація, чи не зберігається така документація, ніж звернутися до місцевого архіву, витребувати, зробити належним чином завірені копії і далі пустити рух в цій справі. Так от тут якраз дійсно треба підтримка юридична, тут треба підтримка відповідних фахівців для того, щоб можна було дійсно апелювати перед органами державної влади, місцевого самоврядування, отримати цю інформацію, отримати копії належним чином завірені документів, які підтверджують право користування цією земельною ділянкою. Хай без реєстрації поки що цього права. Але якщо буде знайдено, що там в 80 якомусь році ця земельна ділянка була передана там для певних потреб, чи для городу, чи для господарства якогось, чи для забудови, була передана там, наприклад, вашим родичам, комусь, бабусі, дідусю, ще раз скажу, що це дійсно говорить про те, що ви маєте підставу, всі підстави для того, щоб в подальшому завершити приватизацію цієї земельної ділянки. Оскільки навіть якщо є такі випадки, ну це можливо навіть окрема тема ефіру, скажу, що навіть от в спадщину ж передається не тільки майно, в спадщину входять всі права, обов'язки померлого.
Тобто, якщо людині колись надавалося право оформити цю земельну ділянку, то це право також може бути успадковане. І в порядку спадкування завершена приватизація. До речі, в нас є досить успішний кейс саме і за цим напрямком, і багато наших читачів, підписників, клієнтів в подальшому, які зверталися з таким питанням, на сьогодні вже зареєстрували право на цю землю і користуються безперешкодно. Ще досить часто такі випадки трапляються і по пайових землях. От, наприклад, працювала людина в колгоспі, там, хтось із родичів, знають, що працювала, має частку на земельний пай. Але цей пай не було виділено, там десь пропустили в списках, десь щось. Тобто, фактично, людина має право. І, можливо, навіть і земельна ділянка десь це є, однозначно, тому що ділили на кількість членів колективних сільськогосподарських підприємств всю землю. В подальшому, як наслідок, що відбувається? Земельна ділянка ця обробляється, хтось її обробляє, сплачує потенційному власнику чи спадкоємцю якісь кошти, але механізм оформлення цього права, він зупинився. І люди отримують там в кінці року якісь гроші і кажуть, ну то добре, воно ж наше, бачите, нам платять за це і все таке інше. Але не варто забувати, що законодавство обмежило термін реалізації цього права, зокрема витребування земельної частки паю до 1 січня 2028 року. А це досить швидко, час пролетить і можна просто втратити свою землю. Потім судами і роками доводити, що воно ваше, і повірте, це досить затратно тоді виходить. Тому краще все робити вчасно. Якщо ви маєте якісь рішення, якісь довідки про те, що ця земельна ділянка виділялась вам, будь ласка, ми вам допоможемо завершити всі ці механізми, пройти по всіх необхідних етапах нашої бюрократичної машини державної і завершити цю безоплатну приватизацію чи приватизацію в цілому, чи завершити реєстрацію права. І коли ви будете мати на руках дійсно документ, який підтверджує, що ваше право на землю зареєстроване, тоді вже ваше право є непорушним, воно є захищеним від посягань з боку третіх осіб. Ви можете встановлювати межі цієї земельної ділянки, межові знаки, паркан, ну і все таке інше, що завгодно для того, щоб зберегти своє майно, використовувати її за цільовим призначенням, передавати в спадкування, дарувати, продавати, вільно розпорядитися нею, тому що навіть якщо ви знаєте, що це ваше, а документів на це немає жодних, то ви ж не зможете юридично продати. Ну, передали там, потиснули руки за якісь кошти, але навряд чи покупець згодиться придбати таке майно, яке не оформлене належним чином. Тобто, воно, знаєте, все тягнеться ланцюжком. І тут треба дійсно починати з самого початку досліджувати витоки або джерела тієї інформації, яка підтверджує, що це ваше. От, і коли ці <clears throat> витоки або джерела будуть підтверджені документально, коли все буде оформлено належним чином, тоді ви можете вже спокійно говорити, що дійсно це моє і неважливо, знає про це хтось чи ні, тому що воно ваше. Про це свідчить документ, зареєстрований належним чином. Отже, шановні наші підписники, якщо вам цікава ця тема, якщо вам цікаві якісь питання, які ми порушили, наприклад, сьогодні, ви можете під цим відео писати свої коментарі, ми з задоволенням їх опрацюємо і дамо відповіді. Якщо вас цікавить персональне вирішення вашого питання, будь ласка, звертайтесь до наших адміністраторів, Сергій Олексійович Коновалов, голова Земельного фонду України, він постійно теж на зв'язку, і ми з задоволенням візьмемо в роботу ваші, скажімо так, вашу ситуацію і допоможемо вирішити її на 100%. Я ще раз дякую тим, хто сьогодні був присутній на ефірі. А всім вам, шановні наші підписники, читачі, от, клієнти, бажаємо мирного неба над головою, от, і хай все буде добре. Слава Україні!